Вітаю вас на Xbox українською, а також з початком вересня. Хоч це й означає, що вже закінчилося літо, ми всі очікували релізи цього місяця. Кожен знайде, у що пограти, особливо ті, хто не забув оновити свою підписку Game Pass. Тому до вашої уваги ігрові релізи вересня на Xbox та Game Pass. Приємного перегляду! 1 вересня ми отримали Bomb Rush Cyberfunk – світ майбутнього, де різні команди по стріт-арту, які оснащені особистими пакетами посилень, борються між собою за контроль над вулицями. Почніть свій власний шлях, сповнений танців, малювання графіті, збирання різних бітів та комбінуйте свої трюки для зіткнень з копами. А це все робиться для того, щоб ви змогли претендувати на своє місце у мегаполісі Новому Амстердамі. Ред – автор графіті, який втратив голову і замість цього використовує кіберпротез. У пошуках свого коріння він приєднується до Bomb Rush Crew, Трейса та Бела. Разом вони вирішують пройти все місто, щоб стати найкращою командою зі стріт-арту в місті. Чим більше територій вони завойовують, тим більше дізнаються про те, хто ж був тією людиною, що відрубила Реду голову, і наскільки глибоко його людська сторона пов'язана зі світом графіті. Якби гра була у Game Pass, я б її зацінив. А так, у цьому місяці є і більш яскраві релізи. 5 вересня ми отримали Chants of Sennaar. Ще на зорі часів народи башти перестали розуміти одне одного і втратили єдність. Згідно з переказами, одного дня путник знайде в собі мудрість зруйнувати бар'єри і відновити баланс. Вивчайте загадковий світ, який давно забув своє минуле, і відкрийте для себе його таємниці. Дія гри відбувається в яскравому поетичному антуражі, навіяному міфом про вавилонське стовпотворіння. Вам належить блукати незліченними залами гігантського лабіринту в пошуках лякаючої правди про цей дивовижний світ і шукати відповіді на її загадки. Якщо ви фанат цікавих загадок та полюбляєте різні інтриги, то можна спробувати. Отак, 6 вересня, Starfield, новий ігровий всесвіт від Bethesda Game Studios, авторів The Elder Scrolls 5 Skyrim і Fallout 4. У цій космічній рольовій грі ви зможете створити будь-якого персонажа і дослідити всесвіт так, як вам цього хочеться. У 2330 році люди освоюють планети за межами сонячної системи. Тому вступайте до лав сузір'я і підкорюйте космос, щоб розкрити найбільші таємниці людства. Виберіть свою зовнішність, біографію та риси характеру. Хто ви? Досвідчений мандрівник Вмілий дипломат, секретний агент, а може ще хтось? Досліджуйте понад тисячі планет, міста, бази та дивовижні світи. Наймайте персонажів, працюйте на різні фракції та виконуйте завдання. Змінюйте вигляд корабля, модифікуйте його системи, призначайте членів екіпажу, воюйте з ворогами, виконуйте побічні завдання і беріть ворожі судна на абордаж. Збирайте на планетах ресурси для виготовлення предметів, будуйте аванпости, наймайте людей для автовидобування та створюйте торгові шляхи. Ведіть наукові проекти, щоб відкрити унікальні рецепти. Космос небезпечний, але у вас багато зброї, у тому числі снайперські гвинтівки, лазери чи вибухівка. Невагомість робить бої хаотичними, а реактивний ранець дає величезну свободу дій. Найочікуваніший реліз не тільки цього місяця, а й року в цілому. Кандидат на звання гри року і вже доступна у Game Pass. Enchanted Portals. Вам було замало Cuphead? Тоді приготуйтеся до неймовірних пригод, адже новачки-чарівники Бобі та Пенні застрягли між вимірами. Ви повинні допомогти їм у подорожі різноманітними чарівними світами, пробитися назад у власний вимір і повернути чарівну книгу. Кооперативний 2D-платформер з крутою музикою, що запам'ятовується, чарівною старомодною графікою і беззупинним екшеном буде постійно тримати вас у напрузі. Граєте ви соло чи з другом, чари ніколи не припиняються, а дія завжди динамічна і мальовнича. Приєднайтеся до Бобі та Пенні у їхніх пошуках та дізнайтеся, куди заведе вас пригода. Хардкор, виклик та багато мальовничих фонів і босів вам гарантовані. Гра must have для хардкорних геймерів. 7 вересня The Many Pieces of Mr. Coo. Тут є українська мова. Це сюрреалістична графічна пригода у стилі point-click. Містер Ку застряг у дивному, безглуздому світі, і йому потрібна ваша допомога, щоб вибратись з нього, але перш за все йому потрібно знайти всі свої шматки і знову стати цілим. Можливо, за цією нісенітницею завжди ховаються якісь філософські думки. Але з усіма цими монстрами, божевільними роботами і одноокими дівчатами важко це сказати. Завдяки дивовижному та яскравому 2D-мультиплікаційному мистецтву, намальованому від руки, сюрреалістичному та химерному сюжету, повного абсурдного гумору, химерних персонажів, божевільних ситуацій та інноваційних головоломок, гра стає свіжим поглядом на жанр графічних пригод, який поєднає як ветеранів цих ігор, так і новачків. Якщо вам подобаються подібні ігри і ви розумієте роботи Далі, то гра вже вийшла і очікує вас.
8 вересня вийшла NBA 2K24. Зберіть свою команду та познайомтесь з минулим, сьогоденням та майбутнім баскетбольної культури у NBA 2K24. Насолоджуйтесь безліччю чистих, аутентичних рухів та безмежними можливостями персоналізації у режимі «Моя кар'єра». Підберіть вражаючу кількість легендарних гравців і створіть свою ідеальну команду. Відчуйте більш реалістичний геймплей та відточені візуальні ефекти, граючи з вашими улюбленими командами NBA та WNBA у режимі «Грати зараз». Насолоджуйтесь найаутентичнішим ігровим процесом на сьогоднішній день з акцентом на плавну механіку та увагу до деталей. Продемонструйте широкий арсенал прийомів, використовуючи оновлене керування захистом та комбінації, і досягніть більш високих результатів завдяки відточеним ігровим навичкам. Не фанат спортивних симуляторів, тому рухаємося далі. 12 вересня. mythforce. Не знаю чому, але я дуже хочу цю гру Game Pass, а якщо її не додадуть, то обов'язково придбаю при першій знижці. Станьте мультяшним героєм у суботньому ранковому фантастичному світі мультфільмів. Гра виконана у справжньому стилі roguelike. Щоразу, коли ви зазнаєте поразки, вам доводиться починати спочатку, але кожне проходження гри робить вас трохи сильнішим. Досліджуючи підземелля, підвищуйте свій рівень, відкриваючи магічні артефакти та покращення. Заволодійте легендарною зброєю та потужною магією, щоб розгромити натовпи ворогів у захоплюючому фантастичному підземеллі, проходячи крізь барвистий мультяшний замок. З кожною новою спробою штурму фортеці вас чекають нові пригоди. Досліджуйте підземелля, яке можна відтворити зі скарбами, пастками та жахами, що ховаються за кожним кутком. Пройдіть підземелля у соло або об'єднайте зусилля в мультиплеєрному режимі для 4 гравців. Вибирайте свою команду з розумом. Кожен герой привносить у бій унікальні навички. Також 12 вересня виходить Super Bomberman R. Бомбермен повернувся, і він сильний, як ніколи. 8 героїв бомберменів вирішують у подорож космосом, щоб битися зі злим імператором Баглером. Вас очікує як класичний режим гри, де ви змагаєтесь в онлайн-битвах із гравцями по всьому світу, так і кампанія для одного гравця або спільної локальної гри. Класика у новій обгортці. Я вже виріс з Бомбермена, час рухатися далі. Бо 14 вересня нас очікує The Crew Motorfest. Для вас мало Forza Horizon і того, що скоро виходить Forza Motorsport? Тоді ласкаво просимо до Motorfest.
Фестиваль з найкращими гоночними подіями на весь рік. Заходи в The Crew Motorfest відбуваються в одному із найдивовижніших кутків землі – на мальовничому острові Оаху Гавайського архіпелагу. На вас чекають динамічні перегони галасливими вулицями міста Гонолулу, перевірка навичок на бездоріжжі, на схилах вулкана, а також круті різні траси. Відкривайте плейлисти і поринайте в тематичні кампанії, які перенесуть вас у фантастичні світи автомобільної культури. Ви познайомитеся з американськими маслкарами, стрітрейсингом в японському стилі та справжніми легендами минулого. Але, як я вже сказав, у мене є Forza Horizon, тож не-а. Посередині відео хочу вас попросити, як і завжди, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та підтримати мій контент лайком під цим відео. Дуже вам дякую і продовжуємо. 18 вересня виходить гра Gloomhaven. Незалежно від того, тягне вас у землі Gloomhaven поклик пригоди чи жага бажання від блиску золота в темряві, ваша доля точно буде однаковою. Проведіть свою групу найманців через це хаотичне місце, де кожен вибір має вирішальне значення. Прокладайте свій шлях через жахливі підземелля, ліси та темні печери, сповнені монстрами, щоб знайти свою нагороду. Або померти, намагаючись. 19 вересня – ще один з найкращих релізів цього місяця – Lies of P. Гру одразу прозвали Bloodborne 2, але чи так це? Ви – маріонетка, створена Джепетто, і заплуталися в павутинні брехні. Ви зіткнетеся з кошмарними монстрами та негідними довіри людьми, які заважатимуть вам дізнатися правду про хаос, що обрушився на цей світ. Ви прокинулись від звуків таємного голосу, який веде вас через напівзруйнований крат, колись процвітаюче місто, де тепер панує божевілля та насильство. У грі жанру Souls-like вам доведеться адаптувати себе і зброю, щоб вистояти проти невимовного жаху і відкрити гидкі таємниці міських багатіїв. Чи подолаєте ви всі перешкоди, зробивши своєю зброєю правду? Чи сплетете власну мережу брехні, щоб пройти випробування і знайти себе? Вирішувати лише вам. А огляд на демо-версію зараз з'явиться у вас у підкасті. Також цього дня виходить Mortal Kombat 1. Не знаю навіть, чи потрібно комусь розповідати, що це за гра. Усі вже і так знають, що це найкривавіший та найбрутальніший файтинг усіх часів. Тут є не просто крута геймплейна складова, а ще й купа цікавих персонажів, за якими ми стежили дуже багато років, і їх історія буде повністю перезаписана. І це привід познайомитись із ними вдруге. У грі буде нова сюжетна кампанія, яка буде продовжувати доповнення Mortal Kombat 11, нова механіка з бійцем підтримки та багато... А ні, дуже багато різних добивань та фаталіті. Шанувальникам must have.
А для тих, хто не грав у жодну з частин Mortal Kombat, перед вами гарна можливість поринути у новий світ, де вам не потрібно розуміти, чому той чи інший персонаж вмер, але живий, і нащо це все відбувається. Що можу сказати ще? Mortal Kombat 1 Get Over Here. 20 вересня нас очікує Party Animals. Гра про те, як ви б'єтеся з друзями в ролі цуценят, кошенят та інших пухнастих створінь. Змагайтеся з друзями як онлайн, так і офлайн. Бешкетуйте, розважайтеся, але найголовніше – не програвайте. Цікаво, чи завезуть одразу сплітскрін? Якщо так, то знаю, що буду робити з сім'єю на вихідних. Ну і авжеж, ця гра одразу на релізі буде в Game Pass. 21 вересня. PAYDAY 3 – це довгоочікуване продовження одного з найпопулярніших кооперативних шутерів. З моменту релізу Payday гравці насолоджуються відчуттям ідеально спланованого та реалізованого пограбування. Ось що робить Payday одним із найкращих кооперативних шутерів від першої особи, якому немає собі рівних. Досить отримувати зарплатню чи пенсію. Час повернутися до кримінального життя місцевої банди, яким заздрять усі, і яких бояться правоохоронні органи, куди б вони не пішли. Через кілька років після того, як закінчився терор екіпажу над Вашингтоном, вони знову збираються, щоб впоратись з загрозою, яка спонукала їх достроково піти на пенсію. Щоб виявити та знищити цю нову загрозу, команда залишає своє коріння у Вашингтоні та переїжджає до Нью-Йорка. Нова локація принесе з собою нові виклики, а також нові можливості для грабіжника з планом. Очікую релізу гри одразу в Game Pass і обов'язково проведу за грою не один приємний вечір, чого бажаю і вам. 26 вересня. Кіберпанк 2077 Phantom Liberty, який має українську локалізацію. Ілюзія свободи – нова пригода у стилі шпигунського трилера. У грі вас очікують ризикова та сповнена інтриг шпигунська пригода, у якій вам доведеться врятувати президента НСША. У цьому вам може допомогти багато спільників, які можуть здаватися не тими, хто вони є насправді, тому обирайте їх з розумом. Псарня – новий ізольований район, який сповнений таємниць і можливостей, скористатися якими зможе лише той, хто йде до мети за всіляку ціну. За допомогою цього доповнення ви зможете не лише краще пізнати світ та змінити його, а й пізнати головних героїв і також вплинути на їх фінал. Я спеціально не пройшов до кінця Кіберпанк, щоб отримати повну картину вражень після виходу доповнення. Тому дуже чекаю і продовжу проходження вже українською.
29 вересня нас очікує Cocoon – нова гра у Game Pass від провідного геймдизайнера Limbo та Inside. Гра є подорожжю світами всередині інших світів. Опануйте механіку стрибків між світами, розв'язуйте дотепні головоломки та розгадайте космічну таємницю. Тут кожен світ – це сфера, яку можна буквально тягати на спині. Осяйте механіку стрибків між світами, маніпулюйте ними, поєднуйте і міняйте місцями, аби розв'язати дуже непрості головоломки. Кожна сфера має свою особливу властивість. Опанувавши її, ви перетворите сферу на унікальний інструмент для використання в інших світах. Ці властивості дають змогу виявляти приховані шляхи та об'єкти, влучати здалеку в недоступні перемикачі та робити безліч інших речей. Чекаю на цю головоломку, бо вже бачив багато гарних відгуків. Game Pass у вересні гарний як ніколи. І наостанок EA Sports FC 24. Це нова ера для головної гри світу. 19 плюс тисяч повністю ліцензованих гравців, більше 700 команд і більше 30 ліг, які грають разом у найаутентичнішу футбольну гру з коли-небудь створених. Відчуйте себе ближче до гри із трьома передовими технологіями, що забезпечують неперевершений реалізм у кожному матчі. А також у грі є нові налаштування графіки, які дозволять демонструвати яскраві оптимізовані візуальні ефекти. Розвивайте клубних легенд і покращуйте своїх гравців. Пишіть власну історію в кар'єрі менеджера і кар'єрі гравця. Та приєднуйтесь до друзів на полі завдяки функції мультиплеєрної гри у Clubs і Volta Football. EA Sports FC 24 – це наступна глава в більш інноваційному майбутньому футболі. Як я вже казав раніше, не фанат спортивних симуляторів, тому, шанувальники, для вас виходить золото, а для мене вже вийшов Starfield. Ну і нагадаю, що через деякий час ця гра з'явиться по підписці Game Pass Ultimate через EA Play. А яку гру з цього переліку ви очікуєте найбільше? Напишіть про це в коментарях. І скоро почуємось у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.